Вівторок, тридцяте вересня, на одинадцятому час новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Винуватець Д Т П подав апеляцію, але прорахувався. Суд Дніпра ухвалив сенсаційний вирок у справі постраждалої в аварії журналістки одинадцятого каналу.
Я вважаю, що даний вирок суду може стати взірцевим в плані розгляду інших справ по дорожньо-транспортним пригодам, де були важко травмовані потерпілі.
Приїхав евакуювати побратимів і потрапив під щільний ворожий обстріл. Як у Дніпрі реабілітують після важкого поранення бойового медика.
Ну, самое тяжело это.
Найтяжче стояти на лівій нозі, тому що вона ще не повністю реабілітувалась.
Там збереглися старий ринок із бруківкою, залишки фортифікацій та пам'ять про видатних українських гетьманів. Якими вуличками проходить новий туристичний маршрут у Дніпрі.
Ці вулички – це найстаріша планіровка ще з часів Запорізької Січі у нашому місті. Там зберігся старий риночок, така стара площа з бруківкою.
Серія потужних вибухів пролунала надвечір у Дніпрі. Росіяни атакували центр міста. Станом на сімнадцяту годину відомо про дванадцятьох поранених, повідомили в ОВА. Більшість медиків шпитали. Одна людина у важкому стані. У різних районах здіймається дим, спалахнуло декілька пожеж. Попередньо по середмістю вдарила зграя шахедів. Серія потужних вибухів пролунала також в Харкові. Міський голова повідомив про наліт шахедів та влучання в кількох районах. А на Сумщині цієї ночі загинуло подружжя із двома маленькими дітьми. Ворог прицільно вдарив безпілотниками по житловому будинку у Краснопільській громаді. З-під завалів рятувальники деблокували тіла батьків та хлопчиків чотирьох і шести років. Як стало відомо, родина нещодавно переїхала до батьків, бо їхній будинок потрощили росіяни. Крім того, загибла жінка була вагітна двійнею.
Ця родина недавно переїхала, вони тікали від обстрілів і тут обжилися в новому будинку, але життя так і не склалося.
Десятий блекаут триває на Запорізькій атомній станції. Енергооб'єкт повністю знеструмлений шосту добу. Це найтриваліше відключення за весь час окупації. Станція нині працює на аварійних генераторах. Експерти побоюються неконтрольованого нагрівання реакторів. Водночас зазначають, бачать ознаки того, що й Росія близька до підключення нової лінії електропередач до ЗАЕС. Вона пролягатиме через окуповані українські території. Аналіз супутникових знімків від Greenpeace показав двісті один кілометр будівельних робіт від російської мережі в окупованому Маріуполі. Інші ж фото свідчать, що росіяни влітку збудували дамбу, щоб створити менше та безпечніше джерело води. Цього їм може вистачити для перезапуску одного з шести реакторів ЗАЕС.
Безпрецедентний вирок у Дніпровському апеляційному суді завершили розгляд справи, в якій постраждала наша колега Ольга Журавель. Минулого року журналістка дивом вижила в моторошній Д Т П, пережила клінічну смерть. Два тижні була у комі та дев'ять місяців провела у лікарні. Суд першої інстанції визнав її кривдника винним та призначив йому чотири роки умовно. А ще позбавив права кермування автівкою та зобов'язав сплатити моральну шкоду. Але винуватець автотрощі вирішив оскаржити вирок. Рішення апеляційного суду виявилось буквально сенсаційним. Репортаж нашої Олександри Максименко.
Апеляційний суд нарешті ставить крапку у гучній справі по моторошній аварії. На свій вирок чекає Станіслав Богданов, який торік став винуватцем страшної Д Т П, яка ледь не забрала життя нашої колеги, журналістки Ольги Журавель. Нагадаємо, минулого року в липні Станіслав Богданов рухався старим мостом на білому Нісані. Чоловік порушив низку правил, на швидкості пішов на обгін, втратив контроль над автівкою та вилетів на зустрічну смугу. Там врізався просто в таксі, в якому їхала Ольга Журавель. Удар припав саме на пасажирське сидіння. Тоді журналістка дивом вижила, однак пережила клінічну смерть, два тижні була в комі, дев'ять місяців провела в лікарнях та перенесла низку складних операцій. На минулому засіданні потерпіла розповідала, що той день перевернув її життя догори дригом і забрав здоров'я.
Крім того, що я не можу нормально рухатись, я відчуваю кожного дня дуже сильний біль в нозі. В мене пошкоджений, пошкоджений сідничний нерв і стопа висить, я не можу взути жодне взуття.
Суд першої інстанції призначив Богданову покарання – чотири роки умовно та на два роки позбавив його права керувати автівкою. А ще зобов'язав виплатити моральну шкоду потерпілій в розмірі мільйона гривень. Проте винуватець страшної Д Т П з вироком не погодився і просив повернути йому посвідчення водія, бо без нього не зможе працювати.
Шановний суд, я з моменту Д Т П більше року щоденно керую відомчим транспортним засобом різних марок машин. І за цей період жодного разу не було ніяких ні зауважень, ні штрафів, нічого, щоб дискредитувало мене як водія.
Оскаржував і суму моральної шкоди, хотів зменшити її в половину – до півмільйона гривень. Бо, на його думку, суд першої інстанції не врахував всю його допомогу постраждалій. Проте під час останнього слова Богданов свою думку змінює.
Я Дуже шкодую, що це відбулося. Я щиро розкаюсь в тому, що відбулося. І е, усвідомив повністю то, те, що сталося, я прошу, е, шановний суд, е, залишити в дії е, вирок суду першої інстанції.
Прокурор та потерпіла також подали апеляційні скарги. Ольга просила позбавити Богданова прав керування автівкою на три роки, дати реальний термін та задовольнити моральну шкоду повністю – один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Рішення суда виявилося безпрецедентним.
Призначити Богданову Станіславу Євгеновичу покарання за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на три роки з позбавленням права керування транспортними засобами строком на три роки.
Такого вироку обвинувачений не чекав. Рішення суду коментує так.
Людина, яка з самого початку надавала допомогу, збирала кров, оплачувала сиділку, збирала гроші на операцію, продавала майно, щоб насобирати ці гроші. А це все не було взраховано. На суд був вплив. І це свідчить про те, що ніякого справедливого правосуддя у нас немає.
Адвокатка потерпілої неодноразово наголошувала, вирок першої інстанції вважала для винуватця страшної Д Т П надто м'яким і лояльним. Каже, тепер справедливість відновлена.
Вирок апеляційної інстанції більш суворий, ніж першої інстанції, і він обґрунт... і це обґрунтовано, тому що дійсно перша інстанція, вирок першої інстанції дійсно не в повній мірі, на наш погляд, обґрунтував та врахував саме тяжкість і наслідки спричиненого злочину.
Задоволена вироком і Ольга Журавель, хоч моральну шкоду і залишили у розмірі мільйона гривень. Постраждала в Д Т П впевнена, цей випадок стане показовим в тих справах, де кривдник намагається уникнути відповідальності за скоєний злочин.
Я вважаю, що даний вирок суду може стати взірцевим в плані розгляду інших справ по дорожньо-транспортним пригодам, де були важко травмовані потерпілі. І е, якщо інші суди візьмуть цей вирок за взірець, то це буде дуже правильно.
Олександр Максименко, Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Апеляційний суд Дніпра відхилив і апеляцію водія, який збив дітей на пішохідному переході. Той вимагав скасувати вирок суду першої інстанції та переглянути термін ув'язнення. Проте судді залишили його без змін. За ґратами винуватець аварії проведе шість з половиною років. Нагадаємо, чоловіка звинувачували у наїзді на дітей на зебрі. Торік, п'ятого листопада, він так гнав однією з вулиць А Н Д району, що не помітив школярів, які переходили дорогу. Внаслідок Д Т П восьмирічний хлопчик загинув на місці, інша дитина отримала травми. А вони вигадали хвороби родичам, щоб списатися зі служби. На Дніпропетровщині судитимуть двох військових за підробку медичних довідок. Окрім цього, фігуранти ще й отримали виплати. Фельдшер – майже сто двадцять тисяч гривень, водій-санітар – приблизно сто тисяч. Д Б Р оборудку викрило, гроші повернули державі. А хитрунам загрожує до десяти років ув'язнення за шахрайство та ухилення від служби. Водночас Д Б Р викрило на Дніпропетровщині чергові факти махінацій на закупівлі для військових. Ще одну підозру отримав посадовець Дніпровського квартирно-експлуатаційного управління. У дві тисячі двадцять третьому він придбав ліжка для Зе Ес У з переплатою майже в десять мільйонів. Цю справу вже скерували до суду. Втім, як з'ясувалося пізніше, лише за кілька місяців після першої оборудки зловмисник підписав нову угоду з тією ж фірмою на додаткові ліжка. Переплата склала приблизно чотири мільйони гривень. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Також держава подасть цивільний позов на повернення вкрадених чотирнадцяти мільйонів. А прикордонники Одещини зупинили мікроавтобус з шістьма ухилянтами. Серед них був і військовозобов'язаний мешканець Дніпропетровщини. За домовленістю клієнтів мали доправити до України-молдовського кордону. Вартість поїздки для кожного становила вісім тисяч доларів. На чоловіків-мандрівників склали протоколи та передали їхні справи до суду. Приїхав евакуювати побратимів і потрапив під щільний ворожий обстріл. Через тяжке поранення бойовому медику ампутували ногу, і зараз він проходить лікування в реабілітаційному центрі «Рекавері». Цю мережу по всій країні організували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення наших захисників. Як проходить реабілітація? Про це далі.
Піднімись нагору, спокійно зроби вдих і не спіши.
Олексій разом з фізичним терапевтом старанно виконує вправи. І це дійсно успіх, кажуть фахівці, бо перші чотири місяці після поранення чоловік не міг навіть піднятися з ліжка. Вціліла ліва нога була паралізована. Зараз потрохи відновлюється.
Ну, самое тяжело это
Найтяжче стояти на лівій нозі, тому що вона ще не повністю реабілітувалась.
Олексію тридцять вісім, десять років тому переїхав в Дніпро з Узбекистану. Працював у сфері логістики. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вирішив добровільно долучитися до лав Зе Ес У. Два роки чоловіку відмовляли, але він свого домігся. Спочатку служив стрільцем, згодом пройшов навчання і став бойовим медиком.
Моя непосредственная задача была это спасти парней, наложить турникет, забинтовать, тампонировать, вывести на эвакуатор.
Моя безпосередня задача була врятувати хлопців, накласти турнікет, перев'язати, затампонувати та вивести на евакуатор.
Олексій зазнав тяжких поранень під час однієї з евакуацій. Розповідає, ворог розпочав потужний мінометний обстріл, і його ноги прошили фосфорні кулі.
Мы начали выдвигаться, и
Ми почали висуватись, і росіяни підійшли зненацька.
русские подошли зненацька.
Нас троїх затрьохсотило, а інші пішли в атаку. В підсумку ще півтора кілометра віджали у них і ще півтора взвода їхніх поклали.
Нас троих затрехсотили.
Олексій сам собі наклав турнікет, евакуювали досить швидко, за кілька днів, але в поранену кінцівку потрапила інфекція. Праву ногу лікарі не змогли врятувати, її ампутували. На лівій були сильно травмовані нерви. Зараз чоловік лікується та готується до протезування в реабілітаційному центрі «Рекавері».
Наша задача пацієнту збільшити витривалість, вона має бути в нього більше, ніж була до травми. Також його баланс має бути сильнішим, кращим. І зараз в нього ці результати вже є. Тобто він покращив свій баланс і також він вже, я думаю, готовий. Сьогодні він вже буде контактувати з протезистами. І, в принципі, я думаю, скоро ми вже будемо ходити.
У Дніпрі в реабілітаційному центрі «Рекавері» з кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда – фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди і психологи. Для кожного пораненого розробляють індивідуальну програму лікування.
Очень хорошая методика и доступные физические упражнения.
Дуже хороша методика і доступні фізичні вправи.
Дома на Олексія чекає мама, тож чоловік прагне якнайшвидше одужати та пройти протезування. Зізнається, мріє повернутися до свого юнацького хобі.
Ударник, рок-музыка.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу. На Дніпропетровщині триває збір врожаю. Аграрії працюють в усіх районах області. Нікопольщина, Синельниківщина, Криворіжжя, які забезпечили майже половину зібраного у регіоні, жнивують буквально під ворожими обстрілами. Загалом в області намолотили понад один і сім мільйона тонн зернових і зернобобових, а ще майже сто шістдесят тисяч тонн ріпаку та більше ніж двісті п'ятдесят тисяч тонн соняшнику. Наразі збирають кукурудзу та сою. Там зберіглося давнє вуличне планування, старий ринок із бруківкою та залишки фортифікацій. А ще там місцевість пам'ятає видатних постатей української історії – Калнишевського, Хмельницького та Мазепу. Якими вуличками Дніпра проходить ще один туристичний маршрут, який презентували жителям та гостям міста. Про новий погляд на нові Кодаки в нашому наступному сюжеті.
Це одна з найстаріших слобод запорізьких, ще з тисяча шістсот сорок п'ятого року. Ще дерев'яні такі стіни з бастіонами, з гарматами, з воротами. Петро Калнишевський, він мав тут, кажуть, зимівник. Тут бував і Іван Мазепа колись, і неодноразово. І тут бував і навіть Богдан Хмельницький, і звідси писали універсали.
Новий погляд на Нові Кодаки. У Дніпрі презентували новий екскурсійний маршрут. Двогодинна піша прогулянка розпочалася поблизу станції метро «Проспект Свободи» та пройшла територією, де колись проходив чумацький шлях.
Ми будемо блукати вуличками, бо ці вулички – це найстаріша планіровка ще з часів Запорізької Січі у нашому місті. Там зберігся старий риночок, така стара площа з бруківкою. Ще побачимо старовинний водогін тисяча дев'ятсот восьмого року, який досі дає десь сорок відсотків води на наше місто Дніпро.
Ці житлові квартали Новокодацького району називають серцем стародавнього Дніпра. Гідеса каже, у Нових Кодаках разом з європейськими монархами зупинялась колись і Катерина Друга.
З імператором австрійським Іосифом Вторим, з Потьомкіним, з, з принцами всілякими європейськими. Вони мешкали саме у Нових Кодаках.
Маршрут створили, аби мешканці Дніпра більше цікавилися справжньою історією рідного міста і заповнювали прогалини новою інформацією. Першим екскурсантам, які прогулялися сучасним туристичним маршрутом, подорож сподобалась.
Ніколи не подумала б, що такі бувають маленькі вузенькі вулички. Ну, взагалі таке старе поселення. Та й багато чого ми просто не знали про своє місто.
Рекомендую відвідувати та, такі заходи, відслідковувати. Дійсно дуже цікаво і корисно.
От власниця будинку вийшла. Ви знаєте, на якому місці ви живете? Доброго дня. Саме на цьому місці знаходились ось ці південні ворота. Ось, ось тут Петро Калнишевський, так? Сюди приїздить, отут на цьому місці, його зустрічають е, казаки, ну, гармати там, все як, все як водиться. І хліб, сіль, і у всіх відомих таких вагомих гостей зустрічали саме тут, біля південних воріт.
У туристичному інформаційному центрі Дніпра кажуть, хочуть не лише знайомити мешканців з невідомими сторінками історії міста, а й розвивати локальний туризм.
Загалом туризм в Україні безпосередньо у Дніпрі зараз демонструє стійкість, надає робочі місця людям, так, і наповнює бюджет громад. Туризм – це про емоції, про позитивне сприйняття, про таке перезавантаження певне.
Під час подорожі Дніпром мешканці дізналися про історію стародавнього району, його унікальне планування та прогулялися автентичними вуличками. Кажуть, їм сподобалось. Тим часом в туристичному центрі повідомили, готують нові безкоштовні мандрівки історичними куточками міста. Еліна Ярцева, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Щирий сміх малечі та безтурботна атмосфера. Таким видалось свято для дітей, яке організував народний депутат України Дмитро Кисилевський. Поки дітлахи були зайняті розвагами, батьки обговорювали нагальні питання з нардепом. Як минуло свято, які настрої панували, наш репортаж далі.
Щирі дитячі посмішки та безтурботність – це селище Шевченко на лівому березі Дніпра. Сьогодні тут панує атмосфера свята, аніматори, солодка вата, безліч конкурсів та розваг. Сквер перетворився на справжній осередок радості, веселощів та живого спілкування. Організація цього заходу – ініціатива народного депутата Дмитра Кисилевського.
Піднімемо одну, піднімемо.
Малечу різного віку розважали аніматори, пригощали солодощами, дарували кульки і малювали аквагрим.
Мені будуть малювати розовую бабочку.
У такий складний час для країни і Дніпра святкова атмосфера для дітей як ковток свіжого повітря, кажуть батьки.
Дуже ситуація для них неспокійна. А коли такі свята, то діти відволікаються. Я думаю, що це їм йде на пользу.
Для моєї дитини це важливо, бо так як у нас тато загинув у двадцять четвертому році, і для емоцій, от емоції для моєї дитини це важливо.
Поки малеча була зайнята святковою програмою, батьки користувались можливістю і говорили з народним депутатом.
Я зверталася і з приводу своїх ситуацій, якби мені допомагали в цьому питанні.
Саме такі заходи об'єднують людей, говорять тутешні мешканці. А можливість проговорити важливі і проблемні питання безпосередньо з депутатом надважлива.
Один раз провівши е, дитяче свято, ми зрозуміли, що є на це дуже великий попит, що діти на околицях Дніпра, які живуть, вони не мають якби доступу до якихось там, ну, тих хоча б мінімальних розваг, на які діти там заслуговують, до яких вони звикли в мирний час. Тому ми невеличкі дитячі свята проводимо по різним мікрорайонам лівого берега для того, щоб для дітей дати хоча б якусь невеличку нормальність під час війни.
Олександр Шевченко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень дев'ять градусів, вночі плюс вісім. Буде хмарно і протягом усього дня дощитиме. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.